Перепрошую за те, що трохи затримався. Графік останні дні збився на нічний виключно. Значить, третя штурмова бригада зараз знаходиться на Авдіївському напрямку. Вона була заведена, скажімо так, перед виходом українських військ з Авдіївки і виконувала в тому числі ар'єргардну місію, тобто прикривала вихід військ. Зараз це, безумовно, основний напрям зусиль, тобто основний напрям наступу противника на всьому російсько-українському фронті. І ситуація, безумовно, непроста. За останній час бригаді приходилося стикатися з викликами, яких вона не бачила навіть під час київської кампанії, а в той час підрозділ обороняв безпосередньо <clears throat> Мощун, який являвся ключовою точкою в обороні Києва. Весь попередній рік, двадцять третій рік, бригада провела одинадцять місяців, спочатку відбиваючи наступ Че Ве Ка «Вагнер» під Бахмутом, а потім переходячи до українського контрнаступу, в якому досягла достатньо значних успіхів. Але ця кампанія, безумовно, найскладніша. Якщо говорити в тому, про те, в чому складності, я б не став казати про те, що росіяни стали краще воювати в сухопутній складовій військовій, але однозначно можна говорити про те, що воювати вони стали на порядок ресурсніше. Періодично у мене питають, чи можна було утримувати Андрій, Авдіївку тими силами, які були. Я скажу, що так, це було можливо при двох складових. Якщо б можна було вирішити дві компоненти, в яких Росія є повністю домінуючою. Це авіаційна компонента і це артилерійський, артилерійський терор. Авіаційна компонента може бути вирішена за допомогою більшого, більшої кількості комплексів сучасних Пе Пе О. Що стосується артилерійської компоненти, тут треба говорити не тільки про снаряди, боєприпаси, про які у нас всі говорять, але також і про проблему кількості стволів на кілометр фронту, бо це дуже важлива складова, а також про нові, нові комплекси, контрбатарейної боротьби, які дають серйозну перевагу в артилерійській боротьбі. Якщо би українська армія, навіть е, маючи те співвідношення сил, яке було, ну а для розуміння, е, на піку наступу е, на Авдіївку, е, співвідношення сил проти третьої штурмової, е, в тому числі і е, за даними західних розвідок, було сім до одного, тобто сім росіян приблизно на одного бійця, наприклад, третьої штурмової бригади. І такі ж приблизно співвідношення тут були в всіх інших підрозділах. Так от, можна було б тримати навіть в такій ситуації, якщо б ми могли вирішити ці дві величезні проблеми. Це коротко про ситуацію зараз на фронті. Тобто це ті проблеми, які до сих пір не вирішені і продовжують бути для нас, ну, критично важливими. В іншому ж ситуація вкрай непроста, хоча ознаки однозначно стабілізації зараз присутні, і війська, бійці роблять все можливе і неможливе для того, щоб зараз зупинити росіян під Авдіївкою. В принципі, про це можна говорити як уже про доконаний факт. Чого це вартує? Це вартує, безумовно, великих втрат. Але також треба розуміти, що такі ж, тільки значно більші втрати несуть зараз росіяни. Тобто, наприклад, знову-таки для цифр, за два місяці неповних дій бригади під Авдіївкою було знищено дві з половиною тисячі знищено, дві з половиною тисячі російських військовослужбовців, вісімнадцять танків. Захвачено і знищено більше п'ятдесяти одиниць легкої бронетехніки противника. За цей час, наприклад, бригада не втратила жодної одиниці танку, а наші втрати в особовому складі, ну, більше ніж в десять разів менше, ніж в росіян. Тому воювати можна, але потрібні деякі компоненти. Якщо говорити про те, чого я, як український військовий, очікував би від двадцять четвертого року, то це глобальне вирішення, безумовно, двох ключових питань. Одне питання – це, скажімо так, це домашня робота самої України, це нормальний закон про мобілізацію. Хоча третя бригада є в основному своєю добровольною і контрактною, в ній служить Ну, достатньо значна частина мобілізованих. І я можу сказати, що мобілізований солдат – прекрасний солдат е, за однієї умови. Якщо е, мобілізований солдат певний, впевнений в собі, впевненість в собі йому можуть дати дві речі. Перше – це довіра до командирів і, відповідно, командирських рішень. А друге – це якісна бойова підготовка. Коли людина переконана в своїх силах, коли людина переконана в тому, що їй командують компетентні офіцери, така людина прекрасно воює, насправді не так уже сильно відрізняючись, чи вона доброволець, чи вона мобілізований. Головне – це професійний підхід. Це наше домашнє завдання. Що стосується, скажімо так, завдання наших союзників, як я собі бачу, то це, безумовно, забезпечення української армії озброєнням і боєприпасами. Теж мене постійно питають, а що найбільше необхідно, я кажу завжди просту річ, абсолютно все. Озброєння не буває чудо зброї, не буває якогось вундерваффе, не існує якогось, якоїсь ракети, якогось літака, танка і так далі, який вирішить вам питання на фронті. Війна – це складна комплексна дія, і зброя на війні завжди є цілим комплексом засоби радіоелектронної боротьби, ракета, гармата, піхотинець, танк, зв'язок. Вони тільки разом дають синергію. Тому насправді Україні потрібно для ефективної роботи армії озброєння фактично всіх рівнів, від, починаючи від стрілецького, закінчуючи а, оперативними ракетами. Так? І, але знову повернуся до того, що говорив, якщо там а, виділяти першу чергу, то це, безумовно, засоби П П О, які б могли прибрати ту складову, в якій ми з росіянами тягатися не можемо в принципі. Тобто це військово-повітряна складова. І артилерійські засоби у всій своїй ширині. Ну, по-перше, я хочу сказати, що я насправді вірю в те, що сил і можливостей для розгрому Росії ще достатньо. Головне – ефективно їх використовувати. Треба всім пам'ятати про наслідки зворотнього перебігу подій. Українцям, які не хочуть, скажімо так, служити в рідній армії, треба пам'ятати, що в них є висока вирогідність служити в армії окупанта.
А, а Європі і Сполученим Штатам Америки, проснувшися завтра, а не проснувшися сьогодні, коли треба допомагати Україні, висока вірогідність отримати власну війну, яку ми, яку маємо ми зараз. Я вірю, що українці будуть розуміти свою, свою вигоду і свою місію, і а, наші союзники, а, західна цивілізація теж буде розуміти свою.
Щиро дякую, пане Білецький. Вітання третій штурмовій.